Сьогодні четверте лютого. Ну і так як я казав, що вона має мати теля на п'яте, ну але скоріше всього, що вона таки буде мати четвертого. Навіть ті люди, які не вірили, що вона буде мати четвер... п'ятого, от вам показую корову. Щас, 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 маленька, на. Вона вже от налила. Видно явно. О, почистимо. Трошки щистимо. Трошки щистити. Так. Щас. Приготувалася вона фактично вже до отелу. А ну зайди трошки, Майка. Майка, зайди чуть-чуть. Майка, зайди. Давай, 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 красавиця. Отак вона. От ото, за ці, що я казав, учара. От вони. Отут вже розійшлося з одної сторони, розійшлося з другої сторони практично. От ямки вже видно, бачите? О. От, лишається ямка, де видно вже. О. Все. І це вона до вечора фактично, до вечора вона фактично буде мати. От вімічко. Як казали, що вона ще навіть не налила. І це є дуже рано. Нормально в неї, вона все нормально наливає. От, ади, дивіться, як вона стоїть зараз в даний момент. От. Так що можу сказати сміливо, що експеримент пройшов удачно, все чітко посчитано. Маєчка от їсть. Буде вона мати, і скоріше всього, що вона буде мати бичка. От вімічка ззаді. О, так, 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 так. О. І буде вона мати бичка. Я так думаю, я по хвостику орієнтуюся. От покажу вам хвостик. А що я рішив? Думайте. Ну і побачимо, чи я, чи я був правий насчет цього діла, що, що в неї буде бичок. Він закручений і не, не пухнастий. Так що я думаю, що це буде скоріше все, що бичок у неї. Ну, от така. Все. Пишіть свої коментарі <laughs> мені. І я вам відповім, як я це вирахував, хто мені допоміг вирахувати, бо це самому не так легко вирахувати, але дуже добре це вираховувати це все діло, то що ти і сухостойний період будеш знати нормально, а ота як є воно п'ятдесят сім днів і, і шістдесят три дня, це межі, за які бажано не виходити в сухостойному періоді. Тому треба постійно вважати як шістдесят днів, як золоту середину в сухостойному періоді. Це все взаємосв'язано.
Ну, а підрахунок, ви ж самі бачите, оце в неї буде, якщо вона таки дійсно сьогодні вона буде мати е, ц- теля, а вона буде мати, бо я бачу, що вона буде мати, вже все, всі признаки на це вказують, то це буде на двісті дев'яносто четвертий день сьогодні. двісті дев'яносто четвертий день. Я думав на двісті дев'яносто п'ятий день, але допуски є. Там е, два дня допуска було у мене. Ну от я вкладаюся в ці п'ятдесят сім днів, п'ятдесят сім і шістдесят три я свободно вкладаюся. Вона буде в запуску, от фактично вона в запуску буде е, там е, шістдесят, шістдесят один вроді, якщо я не помиляюся, вроді шістдесят один е, день вона буде в запуску. Так що от такі то діла. Ну, оці, що казали, що типу, от ще от люди казали, що вона не налила, там ще дуже рано, це дуже-дуже рано. Ну, от, от так вона має налити у мене. Все, всім пока. Там у долині, у- унизу там, е, не забудьте тако зробити, лайк поставити і підписатися. На Ютубі. Тоже бажано. Всім пока.